Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
14 квітня. 14 квітня 1768 року в історії України розпочалась подія, що назавжди увійшла в народну пам'ять – повстання гайдамаків, відоме як Коліївщина. У Мотриному монастирі в Холодному Яру Максим Залізняк разом із побратимами освятив ножі. Цей символічний жест став початком збройного виступу проти польської шляхти, яка тоді володіла правобережною Україною. До нього згодом приєднався ще один видатний лідер повстанців – Іван Гонта. Причинами виступу були не лише національні приниження, а й релігійні утиски. Православне населення потерпало від релігійної дискримінації з боку Речі Посполитої, а козацька вольниця ще жила у народній пам'яті. Повстання швидко охопило значні території – Умань, Лисянку, Тальне, Христинівку. Місцеве населення активно підтримувало гайдамаків, бачивши у них захисників своєї гідності та віри. Хоча повстання, зрештою, було жорстоко придушене польсько-російськими військами, воно залишило яскравий слід у народній творчості, думах і піснях. Образи Залізняка та Гонти стали символами незламності і боротьби за свободу. 14 квітня 1865 року у столиці США сталася трагедія, яка вразила цілий народ. Президент Авраам Лінкольн, лише кілька днів тому переобраний на другий термін, відвідував театр Форду у Вашингтоні. Під час вистави комедії «Наш американський кузен» актор Джон Вілкс Бут, прихильник конфедерації, прокрався до президентської ложі та смертельно поранив Лінкольна пострілом у голову. Наступного ранку, 15 квітня, 16-й президент США помер, не приходячи до тями. Смерть Лінкольна сколихнула Америку. Він був не просто державним діячем, а символом єдності нації, що пройшла крізь громадянську війну. Його зусилля щодо скасування рабства, збереження союзу та відновлення довіри між північчю і півднем назавжди закарбувалися в історії. Саме тому його вбивство викликало хвилю скорботи і гніву. Акт замаху був частиною ширшої змови. Бут і його спільники планували вбити віце-президента і держсекретаря, аби дестабілізувати уряд. Хоча більшість змовників було спіймано, шрам у серцях американців залишився назавжди. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати україномовний контент.